Два мільйони гектарів українських сільгоспугідь втратили власників. Такі землі називають відмерлою спадщиною. Найкритичніша ситуація у Чернігівській, Рівненській та Житомирській областях. Там паїв, на які ніхто не заявив свої права, аж до двадцяти відсотків від загальної площі розпайованих територій. Продовжить тему Тетяна Коваль.
В Україні більше є нічийної землі. Нині два мільйони гектарів сільгоспугідь зараховують до категорії відмерлої спадщини. Це паї, власники яких померли, а спадкоємців або не було, або вони не заявили свої права. тисячу двісті гектарів сільгоспугідь по Димерській селищній раді розпаювали між чотирма сотнями місцевих жителів. Середній вік пайовиків – сімдесят років.
Люди, які помирали, які мали свої паї, помирали, і дійсно спадкоємці сьогодні не переоформляють земельні ділянки. Є, тому що не, не виготовляють державні акти на, на ці земельні ділянки, і ці земельні ділянки являються безхозними, також заростають бур'янами, лісами і, і так далі.
Тільки половина розпайованих земель по цій селищній раді нині в обробітку. шістсот гектарів цьогоріч почав орендувати фермер Володимир Сорока. Поле, каже, виснажене, бо не засівалося понад десять років.
Дорослі люди, які попрацювали на цій землі, вони розуміють, що ця земля повинна бути в обробітку, а не бур'янами заростати, і ліс росте на ній. Вони більше підходять до цієї ситуації. Молодіж, молодіж, як сказати, не, не дуже.
Найбільше нічийної землі в Поліському регіоні, Чернігівська, Рівненська та Житомирська області. Це майже двадцять відсотків від загальної площі розпайованих угідь. Якби дозволили продаж земель, то питання відмерлої спадщини та її обслуговування одразу б відпало. Мораторій на відчуження не дозволяє людям у віці покращити свій добробут, переконаний радник проекту «Агроінвест».
Селянин, який знає, що в нього немає спадкоємців, а є земельна ділянка, ну все-таки міг би, якби не було мораторію, відчужити земельну ділянку, заробити якусь на останні роки життя якусь суму грошей і прожити краще цю частину життя.
Відмерлою спадщиною можуть користуватися місцеві ради, пояснюють у Держземагентстві. Закликають сільські та районні адміністрації звертатися до суду за відповідним визнанням.
У нас пріоритет все-таки, що землі, сільськогосподарські землі повинні оброблятися, так, щоб вони дійсно не, не пустували, не заростали бур'янами. Якщо помирає власник земельної ділянки, так, то якщо укладений у підприємства є договір оренди і, і строк договору не сплив, то підприємство продовжує далі користуватися цією земельною ділянкою.
Щоправда, додає Ірина Діденко, місцеві органи самоврядування паї покійних відмерлою спадщиною визнавати чомусь не квапляться. Тетяна Коваль, Валерій Власюк, Б Т Б.